Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Чи є якісь перешкоди? Допомоги прошу. Угу. Треба забрати. Якби не оці люди дуже сильно здають інформацію місцеве населення. Я не знаю, це жінки чи якісь люди, які вживають алкоголь. От, дуже сильно. Де беруться. Це я заперечую, убираю повністю, відкриваю. Так, що треба дуже сильно обманювати, приховувати нашим військовим зброю, ховати артилерію, бо все. Ну і робити, перевіряти населення, що у них в телефонах, що вони взагалі роблять. Убираю весь негатив, одвертаю, одсікаю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу військовим України на Покровському напрямку. Прошу викрити всіх, хто здає інформацію рашистам, щоб вони більше не могли надавати інформацію. Засудіть вищі сили, викрити, засудіть. Ну, от вони за гроші, за гроші. Це не те, що вони ждуть там. Ну, їм все одно. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги для наших військових і вдень, і вночі. Допомагайте, захищайте. Скажіть, вищі сили, які плани у росіян щодо Покровська на найближчий час?
Ой, вони переживають, хоч би їм вижити. Там прострілюється якась дорога їхня. І вони переживають, вони хочуть зробити дорогу, яка пройде по воді чи понад водою, і вона буде якби рятувати ще вони можуть перевдягатися не у військову форму, рухатись не на військових автівках. От переживають так, да, за це. Ну, я не бачу, щоб вони рухались саме захопити Покровськ. Я от не бачу саме таких наказів чи... Скажіть, вищі сили, допоможіть. Не вистачає військових, щоб захопити Покровськ, не вистачає рашистам військових. Живої сили немає. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть знищити повністю всіх рашистів. Весь негатив убираю повністю. Більше не можуть наступати на Покровськ, більше не можуть окупацію робити. Одвертаю, отсікаю, убираю на віки вічні, буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Покровському напрямку. Отсікаю повністю. Більше немає у рашистів авіації, більше немає складів із боєприпасами, ракетами, бомбами, снарядами. Повністю знищена вся військова інфраструктура в Росії. Більше немає чим воювати, ким воювати. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, захистіть наших військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тому, хто дав наказ, хай в голову йому це все і прилетить. Перекриваю, перекриваю. Більше накази давати не зможе, воювати не зможе. Хто здійснює ці накази, теж хай отримує назад собі по голові. Буде так і так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх військових України на Покровському напрямку. Захист міцний. І прошу відкрити шлях на надання всього необхідного зброї, далекобійних снарядів, всіх необхідних броньованих машин, боєприпасів, всього, що треба для наших військових, де буде закрите небо над нашими військовими, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу на Покровському напрямку. Тікають рашисти. Самі себе хай йдуть, вбивають. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Ще я хочу подивитися Часів Яр. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Часів Яр. Так, дивіться, Часів Яр. Нашим військовим треба допомога. Угу. Треба більше, щоб було і живої сили, і зброї, і всього. Скажіть, вищі сили, які наміри у рашистів щодо Часового Яру на найближчий час? Скажіть, допоможіть. Ох, тут буде сильний напад. Тут вони як то вичислили, що чи не доїхала якась те, що обіцяли, от воно якби не доїхала, якась зброя, чи ну от буде атака. Дуже агресивні дії. Дуже. Зараз я тут буду обирати. Прошу вищі сили. Допоможіть, вищі сили, закликаю нашим військовим на Що тримають Часів Яр, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Надходить вся необхідна зброя, підтримка. Жива сила надходить. Закривається небо над нашими військовими. Більше рашисти не можуть атаки чинити. Прошу, допоможіть, зруйнуйте повністю все командування, всі склади з боєприпасами у росіян, ті, що наступають на Часів Яр, більше не мають зброї, живої сили і командувань. Повністю руйнується їхня атака. Більше не можуть в атаку йти. Тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Буде так. Прошу вищі сили, закрийте небо над нашими військовими Часовому Яру. Більше не можуть росіяни обстріли робити, відступають, тікають. Буде так і так буде. Вищі сили, допоможіть знищити авіацію, що обстрілює Часів Яр, всю артилерію російську, що обстрілює наших військових і цивільних, і взагалі руйнує Часів Яр. Поверніть всі біль, сльози, страждання, смерті, весь негатив, всю біль, весь страх і страждання поверніть назад росіянам, що наступають на Часів Яр. Хай вони на собі це все відчувають, тікають, лякаються. Більше наступ чинити не зможуть. Буде так і так буде. Одвертаю росіян, відсікаю від Часового Яру, тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Бачите, вони шукають вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян, що наступають на Часів Яр. Більше немає жодної перешкоди. У наших військових надходить вся необхідна зброя, навіть більше, ніж треба, і жива сила, і підтримка із неба закривають небо над нашими військовими. Буде так, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі від наших військових українців, цивільних людей у Часовому Яру. Одведіть, одверніть всю агресію, що чинять росіяни, поверніть їм назад, хай їм в голову летить. Той, хто дає наказ, хто його виконує, хай його знищить. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, втрачають потенціал, більше немає зброї, більше немає ким і чим воювати. Буде так.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!